Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, в студії Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Коли ми говоримо про рашистську війну проти України, ми повинні чітко розуміти, що ми не одні на білому світі, що є дуже багато людей, вони зосереджені на різних континентах, вони проживають в різних країнах, мають різне громадянство. Тих людей, яких дуже турбують події в Україні. Про це говорити дуже оптимістично і дуже, можливо, сказав би так, радісно. Тому що ці люди подають велику надію. Вони демонструють нам, українцям, що ви боріться, ви не одні, ми вам будемо допомагати. Як це кажуть наші друзі з Великої Британії і Сполучених Штатів Америки, які вважаються Сполучені Штати найбільшим військово-політичним партнером Україні. Завдання України, її потужних збройних сил, настільки виснажити рашистського агресора, щоб він потім був неспроможний на когось нападати. В переліку цих країн, які надають від самого початку широкомасштабного вторгнення, знаходиться і Чеська Республіка. Для мене велика приємність вітати в студії Українського радіо надзвичайного повноважного посла Чеської Республіки в Україні пана Радека Матулу. Пане посол, і від себе особисто, і від своїх колег, і від мільйонів наших слухачів хотів би висловити вам глибокі слова вдячності за вашу підтримку і вашу віру в Україну.
Дякую за ваші слова.
Ви знаєте, коли пролунало дуже таке привабливе сполучення Чеська Республіка, я переконаний, абсолютно всі люди, які слухають нас зараз, кожен із них має свій перелік питань, свої спогади. Хто пригадує дуже чарівні дні перебування в Чеській Республіці, але ситуація сьогодні така, що більша частина нашої розмови, вона буде присвячена не цим світлим спогадам, вона буде присвячена абсолютній конкретиці. Що робить Чехія, що робить чеський політикум для того, щоб ще більше підтримати Україну.
Tak já musím říct, že Ukrajina vždycky patřila mezi tradiční partnery České republiky, mezi partnery, se kterými chceme rozvíjet naše vztahy.
Я маю зауважити, що Україна завжди належала до традиційних партнерів Чеської Республіки, до таких партнерів, з якими ми планували розвивати усі галузі спільного інтересу.
Proto má také Ukrajina naši podporu ve všech životně důležitých pro Ukrajinu otázkách, jako je územní celistvost, suverenita, nezávislost.
І саме тому Україна має від нас цілковиту підтримку в усіх життєво важливих для неї питаннях, зокрема незалежності, територіальної цілісності, суверенітету, і має від нас конкретні кроки, спрямовані на гуманітарну підтримку, на розвиткову допомогу.
Proto také Ukrajina má naši velikou podporu v oblasti humanitární, v oblasti rozvojové a, a dalších oblastech. My jsme celou uh, tu naši oblast pomoci Ukrajině velmi zintenzivnili po ruské invazi v, v únoru tohoto roku.
Усю нашу підтримку в бік України ми максимально інтенсифікували після початку російської агресії в лютому цього року.
Mám na mysli humanitární pomoc, do které se zapojila česká vláda, do které se zapojily nevládní organizace, velké i malé firmy a obyčejní lidé, lidé, kteří přispívali na humanitární potřeby Ukrajiny.
Я маю на увазі гуманітарну підтримку, до якої долучився як чеський уряд, так неурядові організації, великі і малі чеські фірми, а також і окремі люди, які надсилали свої внески на гуманітарні потреби.
Od prvního dne invaze jsme začali přijímat ukrajinské uprchlíky, především ženy, děti, starší lidi, ruskou agresi před válkou a Dělali jsme na vládní i nevládní úrovni vše proto, aby měli pokud možno ty nejlepší podmínky pro život v České republice a cítili se u nás jako doma.
Від першого дня агресії ми почали приймати в себе українських громадян, які тікали від війни. Це були жінки, діти, це були літні люди. І Як з боку чеського уряду, так і неурядових організацій, і загалом чеського суспільства ми намагалися докладати зусиль, щоб ці люди почувалися у нас якнайкраще, якнайкомфортніше, просто як удома.
A samozřejmě jsme také začali pomáhat ukrajinským ozbrojeným silám v jejich boji proti ruskému agresorovi, a to dodávkami vojenské techniky, včetně těžké vojenské techniky a dalšího vojenského.
А також ми почали підтримувати українські збройні сили у їхній боротьбі проти російського агресора, зокрема постачанням військової техніки, не в останню чергу тяжкої техніки і іншого військового матеріалу.
Tato česká pomoc pokračuje dosud a bude pokračovat tak dlouho, dlouho, dokud Ukrajina bude potřebovat.
І чеська допомога триває і досі, і триватиме допоки Україна її потребуватиме.
Хотілося б деталізувати деякі моменти, про які ви щойно сказали. Вимушено переміщені особи у Чехії. Чи відома приблизна кількість, скільки на цей момент вимушено переміщених осіб, біженців з України перебуває у вашій країні?
Těch osob, které uprchly do České republiky před válkou, bylo celkem asi čtyři sta padesát tisíc.
Загалом статистика повідомляє, що в Чехію від війни утекло з самого початку близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч людей.
Samozřejmě někteří z nich se už na Ukrajinu vrátili, nicméně stále se jedná o tisíc osob, které dál žijí a skrývají se před válkou v České republice.
Дехто з них повернувся, але в кожному разі українських біженців в Чехії досі перебуває сотні тисяч. На початку агресії, на початку вторгнення у чеського населення був страх від можливого вторгнення.
Na začátku invaze u českého obyvatelstva byl strach z vojenského ohrožení. Nyní ten strach je spíše ze zdražování a z přerušení dodávek zemí.
Сьогодні цей страх пов'язаний із подорожчанням або перериванням постачання природного газу та інших енергоносіїв, але це не є страх від кризи, пов'язаної з кількістю біженців, які наразі перебувають на території Чехії.
Інших енергоносіїв. Ale není to strach z uprchlické krize, není to strach z toho počtu ukrajinských běženců, kteří na území České republiky pobývají. Obyvatelé České republiky se obávali nezaměstnanosti v souvislosti s velkým se obávali nezaměstnanosti v souvislosti s velkým počtem lidí, kteří přišli z Ukrajiny, nezaměstnanosti v souvislosti s velkým počtem lidí, kteří přišli z Ukrajiny.
Мешканці Чеської Республіки побоювалися великого зростання безробіття, пов'язаного із припливом робочої сили, можливої з території України до Чехії.
A nyní však převládá pocit u českých občanů, převládá pocit u českých občanů, že celou tu situaci zvládneme.
Зараз, утім, переважає відчуття серед чеського населення, що ми дамо раду собі у цій ситуації.
U nás je zájem, aby ukrajinští občané nalezli v České republice bezpečné místo, klidné místo, byla chráněna jejich práva a cítili se být součástí naší společnosti.
Ми зацікавлені в тому, щоб українці в Чехії знайшли безпечне місце перебування, щоб їхні права було дотримано і щоб вони почувалися добре в Чеській Республіці.
A já jsem rád, že obecně tady ten proces probíhá velmi dobře.
І загалом ці процеси відбуваються, на мій погляд, добре. Я дуже радий, що велика кількість, переважна більшість українських біженців, жінок, наприклад, знаходять роботу, діти знаходять школу, і цей процес відбувається нормально.
Velká spousta uprchlíků, jsou to hlavně ženy, děti, starší lidé, si našla práci, našla si zázemí a já jsem rád, že naše společnost je vřele přivítá.
Цей процес адаптації можна оцінювати як успішний, а разом з тим він несе певну кількість проблем, які наш уряд має вирішувати.
Takže ta, ten proces adaptace je, je úspěšný, ale samozřejmě nese sebou i řadu problémů a řadu otázek, které se naše vláda snaží řešit. Celá řada uh, ukrajinských občanů, kteří přijeli do České republiky, měla na Ukrajině relativně vysoké profesní kvalifikace a v České republice mnohdy spadly na úroveň méně kvalitní pracovní pozic.
Ціла низка українських громадян, які прибули до Чеської Республіки, мали високу кваліфікацію у фаховому плані, але в Чехії вони опустилися на кілька щаблів нижче, до менш кваліфікованої роботи.
I proto třeba Ministři práce a sociálních věcí České republiky a Ukrajiny při společném zasedání vlád před týdnem řešili celou řadu práce a sociálních věcí České republiky a Ukrajiny při společném zasedání vlád před týdnem řešili celou řadu detailů, jak tyto problémy řešit, jakým způsobem řešit rekvalifikace, začleňování tady těch pracovníků do pracovního procesu, aby třeba zdravotníci neztratili praxi.
Саме тому міністри соціальної політики або ж праці на нещодавньому двосторонньому засіданні в рамках візиту чеського уряду в Україну якраз вирішували питання, як у цій ситуації зарадити, як зробити так, щоб люди не втрачали роботу, залучалися до потрібних галузей і як для них можна було б забезпечити медичну допомогу.
Пане посол, ми не випадково розпочали нашу розмову із гуманітарно-соціальної сфери, тому що напередодні холодів ми повинні чітко розуміти, що головна мета кривавого московського диктатора, вона полягає в тому, щоб знищити енергетичну інфраструктуру, щоб люди почали протестувати в Україні, щоб створити для них немислимі жорстокі умови, щоб вони, по суті, почали кричати: погоджуємося на умови, давайте перемир'я, давайте перемовини. Українська влада на такі речі ніколи не піде. Наші урядовці кажуть про те, щоб біженці, яких прихистили європейські країни, вони там залишалися на зимовий період. Є ще один дуже важливий нюанс. Нещодавно Фінляндія продовжила на рік термін перебування українських вимушено переміщених осіб в своїй країні. Чи є такі наміри в чеської влади?
Česká vláda se těmito otázkami zabývá velmi, velmi podrobně.
Чеський уряд намагається максимально опікуватися, як я вже говорив, як дорослими.
Já jsem zmínil dospělé uprchlíky, věnujeme se i problematice dětí a, a jejich školní docházky.
Так, можу ще окремо зупинитися і на питанні дітей, тому що в інтересах чеської влади є те, щоб процес освіти він не припинявся, щоб молоде покоління розвивалося і отримувало повноцінну освіту, тому створюються спеціальні класи для українських біженців.
Chceme, aby děti chodily do školy, protože v Ukrajině vyrůstá mladá generace a, a je potřebné, aby ten, ten, ten školní proces byl, byl úplný.
Також створюються і комбіновані класи, де є учні чеські і українські.
Proto, proto se taky zřizují speciální třídy, proto se zřizují v České republice kombinované třídy.
А щодо вашого запитання, ми хочемо, щоб українські біженці в Чехії мали такі самі умови, як і чеські громадяни.
Ale na vaši otázku, v České republice chceme, aby ukrajinští běženci měli v podstatě stejné podmínky, jako mají stejnou možnost ucházet se o zaměstnání jako čeští občané, mají stejnou možnost čerpat výhody sociálního zabezpečení, zdravotnického.
Вони так само, як і чеські громадяни, можуть претендувати на роботу в Чехії, вони так само можуть користуватися соціальним і медичним забезпеченням.
Samozřejmě ten další vývoj vytváření podmínek pro ukrajinské běžence bude do značné míry záviset na, na tom, jak se bude vyvíjet situace na Ukrajině, situace s válkou.
Звісно, подальший розвиток політики щодо українських біженців буде виходити з того, як розвивається ситуація в Україні, як триває війна, але в кожному разі будемо докладати максимум зусиль, щоб українські громадяни в Чехії почувалися добре.
V každém případě bude, bude platit, že chceme, aby se cítili v České republice dobře.
Чи можна е, говорити, що сьогодні у Чехії остаточно сформовано єдність, консенсус в політичній владі і так само є значна підтримка визвольної боротьби України в чеському суспільстві?
Já bych začal asi zmínkou o týden starém společném zasedání vlád České republiky a Ukrajiny, které se uskutečnilo v Kyjevě, kdy je potřebné tady to společné zasedání vlád, je potřebné tady to společné zasedání vlád považovat za symbolické gesto z české strany, gesto, které má však zároveň zcela praktický význam.
У зв'язку з цим я хотів би згадати про подію минулого тижня, коли в Києві відбулося спільне міжурядове засідання чесько-українське, і його можна вважати спільним таким жестом, який має не лише символічне значення, але і початком низки практичних кроків.
Byly podepsané důležité dokumenty na úrovni vlády, ale i na úrovni ministerstva zahraničních věcí, které mají konkrétní obsah.
Були підписані конкретні документи як між чеським та українським урядами, так і між окремими міністерствами, зокрема Міністерством закордонних справ, але загалом в рамках усіх відомств Чехії було розглянуто можливості для реалізації спільних заходів і проєктів.
Ten konkrétní obsah je projednaný v rámci České republiky, to se nám domluvili, že Ukrajincům budeme v následujících několika měsících. Ze všech těch dokumentů, ze všech těch jednání vyplývá zcela jednoznačně, že těch jednání vyplývá zcela jednoznačně, že Česká republika stojí při Ukrajině.
І з усіх цих зустрічей, з усіх промов випливає однозначно, що Чеська Республіка стоїть пліч-опліч з Україною. З них випливає, що ми не хочемо бути байдужі до тих проблем і до тих викликів, які зараз постають перед Україною.
Vyplývá z nich to, že nemůžeme a nechceme být lhostejní k těm problémům a k těm výzvám před Ukrajinou. Protože si uvědomujeme význam ukrajinského boje.
З усіх документів, які були підписані тут в Україні, з усіх промов випливає, що наскільки Чеська Республіка добре розуміє, що Україна бореться не лише за свою свободу і за свою незалежність, але вона боронить свободу в Європі, європейські цінності і загалом Європу.
To, že Ukrajina bojuje nejenom za svou svobodu, nezávislost, ale že vlastně brání evropské hodnoty, evropskou svobodu, bezpečnost v Evropě. To není fráze. Tato válka jako nikdy předtím ukázala, Ukrajina skutečně brání Evropu. A postoje české společnosti celému tomu vývoji v souvislosti s válkou na Ukrajině ukazuje na stabilní nálady mezi českými občany, kteří podporují Ukrajinu, podporují jednotu Evropské unie.
Ставлення європейського суспільства до подій в Україні, воно свідчить про те, наскільки чеське суспільство підтримує Україну і підтримує єдину Європу.
Хотілося б запитати вас про позицію чеського парламенту. Чеський парламент – це одна з державних інституцій, яка визнала Росію країною-терористом, і буквально днями було повідомлення про те, що чеська влада підтримує створення спеціального трибуналу над найвищим військово-політичним керівництвом Російської Федерації.
Ano, je to čerstvá, čerstvá zpráva.
Так, це доволі свіжа новина. Два комітети чеського парламенту, комітет з міжнародних питань і комітет з безпеки, назвали російський режим терористичним.
Dva sněmovní výbory, zahraniční výbor a výbor pro bezpečnost, označili současný ruský režim za teroristický. Tyto výbory zároveň odsoudili rozsáhlé útoky na ukrajinské civilní útoky na ukrajinské civilní obyvatelstvo, civilní objekty a klíčovou infrastrukturu.
Ці комітети також засудили російські масштабні атаки на мирних мешканців і на цивільну інфраструктуру.
V usneseních těchto výborů se uvádí, že neuznávají výsledky takzvaných referend.
У постановах цих комітетів також зазначається, що вони не визнають результатів так званих російських референдумів щодо приєднання чотирьох українських областей до Росії.
Výboru se uvádí, že neuznávají výsledky takzvaných referend o připojení čtyř okupovaných oblastí na východě Ukrajiny. Tato usnesení dvou výborů parlamentních slouží vlastně jako další potvrzení českých vztahů k Ukrajině a ve vztahu k, k ruské agresi.
Ці резолюції двох парламентських комітетів є свідченням ще більшої, чіткішої позиції чеського суспільства до подій в Україні.
Protože v těch usneseních se konstatuje víc než jenom to uznání ruského režimu za, za teroristický.
Зокрема, в цих резолюціях говориться не лише про російський режим як терористичний, а і про те, яку загрозу він становить, наприклад, у зв'язку із небезпекою для Запорізької атомної електростанції.
Hovoří se tam o hrozbě, kterou představuje ostřelování záporožské jaderné elektrárny. Hovoří se tam o nebezpečné eskalaci, nebo tím, že Slyšíme z Ruska, z Ruska přímé či nepřímé výhružky použitím jaderných zbraní.
Зокрема, з огляду на російські погрози щодо застосування ядерної зброї. У резолюціях також зазначається, що дії російських військ часто відповідають ознакам військових злочинів і злочинів проти людяності, і вони мають бути покарані.
A hovoří se tam o tom, že akce ruských jednotek a dalších skupin naplňují znaky válečných zločinů, válečných zločinů, zločinů proti lidskosti a každá osoba za ně musí být potrestána. A pokud mám správné informace, tak poslanci z obou výborů se nyní budou snažit dostat tady tu otázku na plenární zasedání poslanecké sněmovny a přijmout usnesení celé dolní komory.
І наскільки мені відомо, депутати цих обох комітетів докладуть зусиль для того, щоб порушити цю тему на пленарному засіданні Палати депутатів Чеської Республіки і ухвалити рішення Нижньою палатою.
A pokud jde o ustavení zvláštního tribunálu pro stíhání zločinů ruské agrese, poslanci obou výborů schválili úsilí ministerstva zahraničí.
Щодо створення спеціального трибуналу для покарання злочинів російської агресії, депутати обох комітетів підтримали пропозицію Міністерства закордонних справ Чеської Республіки.
Naši specialisté, právníci z ministerstva zahraničních věcí jsou v těsném kontaktu s ukrajinskými partnery, včetně velvyslance pro tuto problematiku Antona Korynevicze.
Чеські фахівці, юристи з Міністерства закордонних справ перебувають у тісному контакті з українськими колегами, зокрема із уповноваженим Антоном Кориневичем.
A já v tuto chvíli mohu potvrdit, že ministr zahraničních věcí České republiky schválil v rámci české pozice to, že Česká republika je připravená stát se členem tvrdého jádra států, které podporují ustavení zvláštního tribunálu.
Я маю інформацію, що міністр закордонних справ Чеської Республіки готовий сприяти тому, щоб Чеська Республіка стала ядром серед держав, які будуть докладати зусиль для створення цього спеціального трибуналу.
Позиція Чеської Республіки і Чехії, вона надзвичайно важлива, особливо якщо врахувати, що Чехія головує в Європейському Союзі, і її позиція часто вирішальна в такого роду дуже важливих для України питаннях в розслідуванні звірств рашистів в Україні, в геноциді українців. Цілий комплекс таких справ кримінальних, які зараз активно порушує українська влада, от, але ми хочемо, щоб до розслідування цих справ долучалися і міжнародні структури. Пане посол, хотілося б сказати про надзвичайно ефективну роботу чеських спеціальних служб. Якщо відтворювати хронологію, то насправді чеська контррозвідка, вона почала активні дії проти Росії ще до повномасштабного вторгнення, розслідування тих самих арсеналів вибуху, які організувала на чеських збройних складах агенти Головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації. Потім Чехія вислала багатьох російських дипломатів, у Москві була дуже сильна лють, але чехи не побоялися цього зробити. Тобто чехи продовжують залізну таку політичну волю в таких питаннях відстоювати. Президент Зеленський і Україна зробили колосальний крок щодо вступу до Європейського Союзу. Ваші колеги з Угорщини кажуть, єврокомісар з питань приєднання, який відповідає за ці справи, говорить про те, що на це знадобиться не менше року, півтора, можливо, і два роки. Чи буде Чехія підтримувати євроінтеграційні напрями України?
Česká republika jednoznačně podporuje respektive cestu Ukrajiny do Evropské unie.
Чеська Республіка однозначно підтримує вступ або ж шлях України до Європейського Союзу.
My jsme měli možnost na úrovni vlády v pondělí se seznámit s, se stavem plnění, se stavem plnění těch sedmi podmínek nebo doporučení, které dala Evropská komise Ukrajině.
Ми мали змогу пересвідчитися на рівні уряду з станом виконання тих семи рекомендацій, які очікують Україну, які треба виконати на шляху до вступу в Європейський Союз.
A premiér se tady na Ukrajině vyjádřil, že Česká republika bude usilovat o to, aby hodnocení ukrajinského pokroku nemuselo čekat až do října příštího roku, ale stalo se součástí závěru Rady pro rozšíření v prosinci tohoto roku.
І чеський прем'єр тут заявив, що сприятиме максимально тому, щоб оцінка українських зусиль в напрямку євроінтеграції була дана не в листопаді наступного року в рамках комісії щодо розширення Є С, а уже до кінця цього дві тисячі двадцять другого року.
A pokud jde o cestu Ukrajiny do NATO, tak i ve společném prohlášení premiéra České republiky a prezidenta Ukrajiny se hovoří o tom, že Česká republika podporuje Ukrajinu, aby se stala i ve společném prohlášení premiéra České republiky a prezidenta Ukrajiny se hovoří o tom, že Česká republika podporuje Ukrajinu, aby se stala členem NATO, jakmile to podmínky dovolí.
Що стосується шляху України до НАТО, то у спільній заяві чеського і українського прем'єрів, а також президента, йдеться про те, що Чеська Республіка підтримуватиме шлях України в НАТО, як тільки це стане можливим під час виконання головної вимоги – це консенсусу усіх членів НАТО щодо цього питання.
Samozřejmě základní podmínkou bude konsenzus spojenců.
Чехія одна з тих країн, яка буде підтримувати, ви про це говорите, і ми це постійно відзначаємо, це видно в обсягах військової допомоги. Петр Фіала, який очолює чеський уряд, сказав, що з наступного року Україна буде щороку одержувати до двадцяти мільйонів, якщо не помиляюся, євро щорічної допомоги. Враховуючи те, що Чехія – це середня проти таких країн, як Британія, Німеччина, країна, це надзвичайно багата, надзвичайно важлива підтримка. Пане посол, хотілося б поговорити про те, як чехи ставляться до війни в Україні, про що пишуть чеські засоби масової інформації, тому що нам постійно говорять про те, і часто це російські відверті фейки, що Європа втомилася від України, що є багато інших конфліктів. Що пишуть сьогодні чеські засоби масової інформації?
Já sice pracuji a žiju v Kyjevě, ale sleduji české sdělovací prostředky a myslím si, že přináší objektivní informaci o tom, co se děje na Ukrajině, o tom, co tady páchá Rusko a, a její vojska.
Я насправді перебуваю зараз на території України, але стежу за чеськими ЗМІ і можу зазначити, що інформація, яку вони подають, є доволі об'єктивною стосовно того, що відбувається в Україні і що тут коять російські війська.
Je to určitě díky tomu, že česká dezinformační scéna dostala, dezinformační scéna dostala nedlouho po vypuknutí války zásah v podobě zablokování vybraných serverů.
Це не в останню чергу завдяки тому, що чеська дезінформаційна сцена, можна так сказати, отримала удар від правоохоронних органів у вигляді блокування певних серверів.
Takže v Česku například nemůže fungovat televizní síť síť Russia Today nebo server Sputnik.
Наприклад, у Чеській Республіці не може працювати інформаційна мережа Russia Today або ж Спутник.
Je to, je to problém ruského vlivu, se kterým se Česká republika v minulosti potýkala a my ten ruský vliv, ruský vliv intenzivně mapujeme a snažíme se jej všemi možnými kroky výrazně omezit.
Це проблема російського впливу, з яким ще нещодавно дуже багато стикалася Чеська Республіка, і ми цей вплив моніторимо і максимально намагаємося обмежити.
Dobrou příležitostí pro omezení ruského vlivu jsou protiruské sankce.
Гарною нагодою для обмеження російського впливу є антиросійські санкції.
Řešíme problematiku zmrazení ruských majetků v České republice, to znamená, se jejich movitý i nemovitý, který by měl být předmětem sankcí.
Наприклад, заморожуємо активи російські на території Чехії, відстежуємо рухоме і нерухоме майно.
Ale novým nástrojem by měla být také česká obdoba takzvaného Magnitského zákona.
Але ще одним інструментом міг би бути аналог чеський закону Магнітського.
Dolní komora parlamentu tuto normu už schválila a jedná se vlastně o národní sankce vůči zahraničním společnostem a cizincům, kteří se dopouští protiprávních jednání.
Нижня палата вже схвалила цей документ і йдеться про санкції щодо фізичних і юридичних осіб, які припускаються протиправних дій.
A umožňuje tady ten zákon také zavést restrikce proti organize, proti organizacím anebo, nebo režimům, které používají teroristické metody a, a kybernetické útoky.
І цей закон уможливлює застосувати обмеження також і для організацій, а також навіть для режимів, які вдаються до терористичних вчинків або ж, наприклад, кібернетичних атак.
Takže práce v tomto směru se v České republice zintenzivnila, ale nesmíme usnout na vavřínech, protože v tomto směru se v České republice zintenzivnila, ale nesmíme usnout na vavřínech, protože lidi, kteří jsou připraveni důvěřovat dezinformacím, je stále ještě hodně.
Тож робота в боротьбі з дезінформацією, вона ведеться активно, але нам не можна почивати на лаврах, тому що людей, які схильні довіряти такій оманливій інформації, досі ще є багато.
Пане посол, Чехія відома в новій Європі тим, що після того, як ви мирно попрощалися із своїми сусідами-словаками, Чеська Соціалістична Федеративна Республіка, у вас був приклад, який ставився багатьма як приклад цивілізованого розірвання шлюбу. У Чехії була дуже оперативно проведена люстрація, і саме в тому, що не були колишні агенти ка ге бе, Кремля допущені до влади, багато хто вбачає дуже швидке економічне зростання в вашій країні. От, але не будемо забувати, що Кремль створював свою агентурну мережу дуже багато років, і Кремль використовує будь-які моменти для того, щоб нагадати про себе. Я хотів запитати вас конкретно, що ви робите з представниками лівої ідеології? Вперше за багато років до чеського парламенту не потрапили комуністи. Чи можна говорити про те, що Чехія остаточно попрощалася з тоталітарним минулим?
Je pro mě těžké komentovat vývoj na, na české politické scéně a, a komentovat programy politických stran.
Ну, мені насправді не дуже зручно коментувати дуже конкретно розвиток подій у чеському політикумі, але ж все одно певну тенденцію я можу зауважити, що ліві партії зараз, з огляду на те, як відбуваються процеси в Європі, вони втрачають свій електорат і тому вони змінюють свою риторику.
Nicméně ten vývoj se ukazuje, že jde, že jde tím směrem, jak jste naznačil. Je to určitě svých, svých voličů díky, díky rozčarování z některých politických procesů.
Пане посол, і е, наприкінці нашої розмови е, дуже важливе питання – підтримка зусиль України, підтримка військова, підтримка технікою. Ми знаємо, що Чехія має дуже потужні заводи по виробництву е, важкої техніки. У Чехії дуже хороші традиції стосовно виробництва стрілецької зброї. Що можна було б тут сказати? Українські військовослужбовці дуже хвалять чеське озброєння.
Důležité otázka, důležitá problematika.
Це дуже важливе питання, важлива проблематика.
Já samozřejmě z různých důvodů nebudu zacházet do detailů.
З безпекових підстав я не буду вдаватися в деталі у своїй відповіді.
Česká republika v podstatě od samého počátku invaze poskytuje Ukrajině vojenský materiál a techniku, včetně techniky těžké.
Чеська Республіка від самого початку російської агресії надає Україні озброєння, включно з технікою і важкою технікою.
Pomáháme léčit raněné vojáky v České republice, jsme připraveni v České republice, jsme připraveni pomáhat při výcviku ukrajinských vojáků.
Ми допомагаємо лікувати українських поранених бійців у Чехії. Також ми готові допомагати під час тренування вишколу українських бійців.
Vedle této pomoci a podpory na vládní úrovni se do zásobování ukrajinské armády zapojily také české firmy.
Окрім підтримки на рівні уряду, до сприяння українській армії долучилися і чеські фірми.
A v současné době Česká republika patří mezi pět největších dodavatelů vojenského materiálu na Ukrajinu.
І наразі Чеська Республіка належить до п'ятірки найбільших постачальників озброєння в Україну.
A ta vojenská pomoc přicházela na Ukrajinu, Ukrajinu již v době, kdy ostatní země nad dodávkami ještě váhaly.
І військова допомога з Чехії приходила в Україну іще в той період, коли інші країни вагалися щодо постачання зброї.
A to, co je důležité, máme na stole několik desítek průmyslových projektů, které je český obranný průmysl ve spolupráci s Ukrajinou schopen v nejbližších měsících, v nejbližších letech realizovat.
І що важливо, у нас уже на столі, на порядку денному є кілька десятків розпрацьованих проєктів між Чехією і українською стороною, які можна буде реалізувати в найближчих роках.
В Україні дуже схвально був зустрінутий приклад одного чеського підприємства. Він простий підприємець, він чесний бізнесмен, який дуже непокоїться тим, що рашисти коять в Україні. Він звернувся до чехів, і дуже швидко чехи зібрали кошти на цілий танк, який поїхав на фронт і тепер б'є клятих рашистів. Пане посол, я дуже дякую за змістовне інтерв'ю, головне за ту надію, яку ви даєте багатьом мільйонам українців. У вас є унікальна можливість сказати кілька слів нашим радіослухачам.
Děkuju za tuto možnost. Já bych chtěl všem Ukrajincům především popřát brzký mír a návrat okupovaných území.
Дякую за цю нагоду. Я хотів би усім українцям побажати швидше миру і повернення всіх окупованих територій.
Přeji Ukrajincům stabilitu, prosperitu a rychlou obnovu země.
Бажаю українцям стабільності, процвітання і швидкої відбудови країни.
Přeju Ukrajincům úspěchy na cestě do evropských a o evropských a euroatlantických struktur, tím mám mysli Evropskou unii a NATO.
Бажаю українцям успішного просування в напрямку до європейських і євроатлантичних структур, маю на увазі Є С НАТО.
A na závěr chci ještě jednou zdůraznit, že A na závěr chci ještě jednou zdůraznit, že v tom všem, co jsem jmenoval, Česká republika stojí a bude pevně stát při Ukrajině a bude Ukrajině všemožně pomáhat a Ukrajinu podporovat.
І на сам кінець хочу наголосити, що Чеська Республіка при всьому цьому мною щойно згаданому буде неухильно стояти пліч-опліч з Україною і максимально їй допомагати.
Не маючи жодного сумніву, що маючи таких потужних відданих загальним інтересам, добра, чесності, справедливості, справедливого устрою міжнародних партнерів, як Чехія, ми обов'язково, українці, переможемо. Разом з нами переможе об'єднана Європа, переможе цивілізований світ. Гостем Українського радіо був надзвичайний повноважний посол Чеської Республіки в Україні Радек Матула. І ще раз дуже дякую, пане посол, за виділений час і за дуже хороші обнадійливі перспективи. Спілкувався з нашим гостем я, Віталій Науменко. Залишайтеся на хвилях Українського радіо.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.